Справа на межі людських можливостей. Процес вивезення загиблих українських воїнів з окупованих територій загальмувався через постійні зриви домовленостей. Найбільше тіл залишається після боїв навколо Дебальцево та в районі Донецького аеропорту. Волонтери, що займаються обміном та вивозом тіл загиблих, кажуть, що навіть приблизно оцінити втрати вкрай складно. Усі дані отримують безпосередньо від учасників боїв. Наталя Нагорна разом з волонтерами, що опікуються цією надскладною справою, вирушила у чергову експедицію, аби з'ясувати, чому процес вивезення загиблих бійців рухається дуже повільно.
Його звати Володя, і він шукає сина. Зв'язок з хлопцем перервався 12 лютого.
Позвонив і сказав, ваш син мертвий, лежить там возле остановки Логвиново в кюветі. Тато, їдь, забирай.
Тато танкіста спочатку дістався на перекладних до Артемівська, звідти йшов пішки на Дебальцеве, але військові розвернули і відправили з волонтерами до Дніпропетровська чекати на зниклого солдата тут.
30-та танкова бригада, наводчик.
Сюди в Дніпропетровськ звозять найбільше загиблих. У цей міні-готель волонтери селять батьків, кожного зі своїм горем. Ці кімнати не бувають порожніми. Ще залишилися харчі від попередніх мешканців, що приїхали по дітей і знайшли тут притулок. Люди діляться історіями про своїх солдатів, аби хоч трохи стало легше.
Він повістки розносив, та всі йому казали, що спочатку сам поїдь, та він так і зробив, що поїхав сам.
Я с Луганской области, город Рубежное. У меня сын был ранен в Иловайском котле. <clears throat> В голову было очень тяжелое ранение.
Володимир згадує, у серпні його син теж виривався з Іловайська.
Спаслися вони, спаслися. А цей раз, бачите.
Батьків просять залишатися вдома, але нерви не витримують. Волонтери з офіцерського корпусу, що й поселили Володимира тут, обіцяють, рушають забрати своїх, спробують знайти і його сина.
Ну, найдемо, найдемо. А я ж не знайти його.
Її звати Алла, позивний Чонгар. Удома на неї чекає троє дітей. Найменша донька народилася вже під час війни. Але з самого початку війни вона їздить на ту сторону і вивозить вбитих українців. Її номером телефону обмінюються між собою батьки. Вона знає вбитих, знайдених та загублених ледь не поіменно. Телефон дзвінків просто не витримує. Такі маршрути рідко мають чіткий час виїзду і конкретне місце призначення. Тільки мета незмінна – забрати своїх загиблих. Рефрижератор місця тут вистачить для чотирьох десятків тіл. І наліпка – вантаж 200. Авто без черг та перевірок пропускають на блокпостах. У дорозі машина зламалася і затримала волонтерів на 12 годин. У перший же день перемови про передачу тіл зірвалися. Першим пунктом призначення волонтерів мало стати окуповане Дебальцеве. Сюди планували заїхати двома автомобілями, забрати тіла 60 загиблих у котлі бійців. Але умови змінилися. Волонтери змушені повернутися до Артемівська і вже наступного дня рушати до Донецька через пункт пропуску Курахове, аби забрати вбитих у Донецькому аеропорту. Вже в дорозі пункт призначення змінили на Горлівку.
Згідно із новою домовленістю, волонтери рушають до пункту пропуску Майорськ і чекають на можливість забрати на поховання 40 кіборгів з аеропорту.
Ми стоїмо зараз на Майорському, і лишається година якась до того, щоб ми зайшли, якихось 50 кілометрів нас відриває від донецької сторони, щоб ми зайшли, забрали ці тіла.
Скільки доведеться чекати на відповідь на цьому блокпості, Алла не знає, але, як і на кожному, повторює, буду чекати стільки, скільки треба, бо на вбитих удома ждуть не менше, аніж на живих. Наталя Нагорна, Андрій Романок, СПЕЦКОР, 2+2.
Вже завтра у спецкорі дивіться другу частину матеріалу Наталі Нагорної про неймовірно важливу і вкрай складну роботу волонтерів офіцерського корпусу із повернення додому тіл загиблих українських бійців і про те, чому шлях у 1500 кілометрів через розбиті села вздовж лінії фронту не завжди стає для загиблих героїв дорогою додому.